Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Що ж, як ваш передвеликодній марафон? Всі вже готові? Бо я тут <laughs> така трохи, можна сказати, збентежена. Я прибрала ще весь будинок минулого тижня, думала, як це класно, що я впоралася е, трошки е, заздалегідь і мені не треба в останні дні щось робити. Але як же глибоко я помилялась. Бо таке, знаєте, прибирання перед святами заздалегідь – це просто марна справа. Зараз мені фактично треба знову все це прибирати. Хоча, ну, якби зміст генерального прибирання трошки в іншому, в розхламленні, в е, прибиранні там, де зазвичай ми не прибираємо. І зараз таке треба тільки підтримувати якийсь порядок. Але в моєму випадку <laughs> майже все треба робити спочатку, тому що зараз навіть і не скажеш, що я там минулого тижня всю хату <laughs> відчистила. Та у цьому відео покажу вам, як я прибирала ще минулого тижня, буде трішки мотивації і натхнення <laughs> на наведення краси. Впевнена, ви вже всі на фініші, всі вже практично готові. А якщо не готові, то нічого страшного. Знаєте, як то кажуть, яка різниця, чи помиті твої вікна, головне, що вони в тебе є. А в наших реаліях це дійсно дуже важливо, і мені здається, ми зараз усі так переосмислили всі ті якісь такі наші цінності, принципи життєві, там до Пасхи все має бути прибрано, вичищено і наготовлено. Здається, зараз <laughs> все трошки змістилися якісь акценти, пріоритети, і зараз головне, аби, по-перше, всі були здорові, аби всі були живі, аби всі були вдома і щоб в нас цей дім був. Щиро співчуваю усім, хто не може зустріти це свято зі своїми рідними, хто не може бути вдома, в кого свого дому вже немає. Навіть <laughs> не хочу уявляти, що ви пережили і що переживаєте досі. Віримо і надіємося, що все буде краще, що всі повернуться у свої домівки і, і наш мир таки не за горами. Та перед тим, як я розпочну своє мотиваційне відео з прибирання в домі, я хочу ще <laughs> вам похвалитися. Ось таку красу я вчора приготувала. І ви мене дуже часто запитуєте, звідки я беру якісь ідеї для рецептів, чи це мої власні рецепти, і взагалі, що спонукає мене готувати якісь ті чи інші страви. Так от, сьогодні вам розкажу. Цей рецепт печінкового тортика я взяла з каналу Юльця на кухні. Так, це моя тезка, а ще вона моя, можна сказати, сусідка-землячка, проживає в нашому регіоні.
І в неї просто чудовий кулінарний канал. Вся її історія цього каналу розпочалася з одного рецепту, вдалого рецепту паски, який усім сподобався і, можна сказати, залетів на YouTube. І зараз вона отримує величезний фідбек і натхнення, аби працювати далі. Взагалі Юльця дуже любить готувати, особливо працювати з тістом. Чого не скажеш про мене, я і тісто, ми трохи на ви, можна сказати. А от в неї це вдається на ура, і коли дивишся, як вона готує, ви знаєте, вселяється віра, що я також можу це зробити. Всі рецепти перевірені, прості, точні, що не менш важливо. І весь процес приготування – це така собі, знаєте, кулінарна медитація, як на мене.
Зараз на її каналі є майже сто п'ятдесят рецептів на будь-який смак. Це і солодощі, і святкові страви, різні консервації та хліб, випічка, закуски, основні страви, словом, багато всього. На якомусь етапі Юльця зрозуміла, що має достатньо знань і готова ними поділитися з іншими.
Справді, чому б ні, якщо людині є що сказати, є що показати і чим поділитися зі світом, я завжди таке підтримую і вважаю, що це дуже сміливо і дуже важливо. Словом, канал Юльці для тих, хто любить готувати тут смачно, а ще з гумором та хорошим настроєм. Отож, якщо ви шукаєте якесь натхнення або перевірений гарний рецепт, наприклад, паски або інших святкових страв до Великодня, я вам дуже рекомендую канал Юльці на кухні. Залишу посилання в описі до відео, переходьте, впевнена, ви для себе знайдете там також багато цікавої, корисної інформації і обов'язково зарядитеся її настроєм, її енергією і обов'язково щось спробуєте приготувати. А я зараз вам покажу, як готувала за її рецептом.
Рецепт простий, але надзвичайно смачний. Знаєте, така вічна класика. Для мене печінковий торт – це обов'язкова закуска на будь-який святковий стіл. Часом мені навіть хочеться приготувати таке і не е, на свята, а отак на щодень. Дуже смачний і вдалий рецепт. Посилання на оригінал я також залишу в описі до відео, оскільки в мене було трішки менше продуктів і я готувала на вдвічі меншу порцію. Тут десь шістсот грам печінки і, відповідно, на два яйця. Тобто всі пропорції я ділила на два, але головний принцип зберегла і хочу вам сказати, що це дуже вдале поєднання. Єдине, я приготувала свій соус для змащування коржів, це майонез, гірчиця в зернах, часник і трішки соєвого соусу. Цей соус я готую вже дуже давно і він мені найбільше смакує саме з печінковим тортом, особливо ось ця гірчиця в зернах. А і ще треба додати чорний мелений перець обов'язково.
Обов'язково тісто треба залишити трішки відпочити, і перед випіканням першого млинця я ось так трішки сковорідку змащую олією. А далі млинцева магія. Знаєте, я не вважаю себе феєю млинців і богинею випікання млинців. До недавнього часу мені млинці взагалі ніякі не вдавалися, лише з придбанням цієї сковорідки я більш-менш почала справлятися з цим завданням. Та навіть я жодного млинця не зіпсувала, настільки вдалим виявився рецепт цього тіста. І приказка «перший млинець на нівець» цього разу точно не про мене. Ось такі красиві печінкові коржики в мене вийшли, трішки кучеряві в мене краї, з рівними в мене ще досі проблеми, але знаєте, в цьому є якийсь такий свій шарм і, як на мене, в цьому і, власне, полягає домашня їжа, що вона ось така недосконала, проте надзвичайно смачна. Залишилося все перемастити лише ось цим соусом, накрити харчовою плівкою і відправити в холодильник на кілька годин, а краще на ніч. А на наступний день ось таку смакоту можна уже куштувати. Юльця прикрашала ще вареним яйцем. Я вважаю, що на Пасху і так яєць достатньо, тому залишаю ось так, без прикрас. Мені також смакує такий тортик дуже-дуже сильно. І для тих, хто забув ось таку закуску на святковий стіл, ще одне нагадування, що можна приготувати для своїх рідних.
Так, ви собі не думайте, я тут не байдикую. Я помила вже всі вікна. <laughs> Супер господинька попрала штори і тюль. Вони, правда, що трохи мокрі, я так мокрими розвісила. Ой, як темно. І що я вам хочу сказати? Якщо робити це без камери, то можна встигнути за один сон дитини. А це там трошки більше, ніж за годинку. Я все випрала, все вимила, розігнала всіх павуків і навіть попрасувала штори. Тюль не прасувала, мокрою, мокрим так просто повісила і під своєю вагою витягнувся.
Син вже встав, але я дуже задоволена, що я так багато встигла. І сьогодні ще маю в планах, хочу почистити диван. Не знаю, чи щось вдасться, бо з тими дітисками, собаками, дітьми, от у нас такі є різні інциденти, <laughs> як би їх назвати. Ось ці подушки. Так, ці подушки скидаються, зараз знімлю ці чохли. Ось тут такий всередині наповнювач, якщо воно зніметься, чи воно з'єднано. Ніколи, до речі, їх не брала. Вони наче з'єднані, не знаю, може не буду знімати. Словом, треба почистити з обох сторін. Такий диван вже дуже з плямами. А використовувати буду ось такий засіб. Я вже раз його тестила на подушках для кухні, на крісел для кухні. І мені дуже сподобалося, як він спрацював. І також ним мила дитячу коляску, саму оббивку. Гарно спрацював і, сподіваюся, тут також буде якийсь хоча б трохи ефект. Ну, зазвичай проблема таких засобів, вони професійні, але вони призначені для того, щоб їх потім таким професійним миючим пилососом витягували. І основна проблема завжди в тому, що вони піняться, от, наприклад, ваніш, він страшно піниться, він може і справляється з плямами, але його вимити потім з якихось м'яких меблів просто нереально, без спеціальної техніки. І виходить так, що ти якби пляму змив, але ти її просто розмазуєш по всьому, і неможливо це змити. Буду зараз пробувати, потім вам ще поділюся, задоволена чи ні. Я вже вам показувала з цієї серії Crystalline Shop екологічні засоби для прибирання дому, і сьогодні тестую ще один.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Навіть не питайте мене, де ми назбирали стільки плям на одному дивані. Повірте, з дітками це реально зробити <laughs> за кілька днів.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
І справа навіть не в тому, що ми там його не миємо, цей диван. Просто, якщо чесно, це такий, знаєте, сізіфів труд. Ми тільки його помиємо, діти одразу там чи якимись фарбами, чи щось розлиють, якийсь сочок, чи ще якісь у нас стануться казуси.
As you fade away.
Словом, з дітками таке трапляється. Особливо цей диван постраждав, коли Дем'янка ми привчали до туалету вночі, коли ми будили його, часом <laughs> пропускали, то мали ось такі трохи <laughs> не дуже гарні наслідки. Як можете бачити, просто на очах ця пляма відійшла. Єдине, що тут воно ще мокре, треба почекати, коли висохне, чи не залишиться довкола такої розтертої плями, як я це називаю. Взагалі, я спочатку засіб наносила безпосередньо на пляму, але виявилося так не дуже зручно. Краще ось на щітку, така у мене є, з натуральним ворсом, і нею я чищу, а тоді вже мікрофібровою ганчіркою мокрою, я її постійно мию, з поліскою, і нею вже витирати, вимивати цей засіб з дивану. Звісно, м'які меблі краще чистити влітку, коли є можливість гарно відкрити вікна, добре все провітрити і воно швидко просохне. Взимку це відбувається набагато довше, ну, у мене десь ну, цілу ніч диван просихав, треба було залишити його, він був достатньо мокрий. Взагалі диван я цей раніше чистила просто содою. От насипала соду, залишала на ніч, вона так абсорбувала всі запахи, всі якийсь такий бруд, і потім просто пилососила. Але оскільки тут вже є такі конкретні плями, є і жирні плями, і від якихось ягід, шоколаду, ну так просто сода це не забере і доводиться використовувати якусь вже сильнішу хімію. Добре, що цей екозасіб є еко, <laughs> він не має запаху абсолютно, ну як, має таку легку віддушку, але таку приємну і не хімозну. І бачите, я тут працюю без рукавиць, цілком безпечно, і малий біля мене. Хоча точно знаю, в коментарях <laughs> хтось напише, що як я можу це робити з дитиною, це ж все-таки побутова хімія. Друзі, немає в мене іншого виходу. Син завжди зі мною, от просто завжди. Якщо він не спить, то він поруч зі мною. За один його сон я не встигаю зробити геть усі справи і тому мушу це поєднувати якось з ним. Але йому цікаво все, він за мною все повторює, і мені здається, що таким чином він також розвивається. Ось так відмилися плями поки що, воно ще все мокре, дуже добре не видно, і результат буде тільки завтра.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Так, показую вам вже на другий день при денному світлі. Якщо чесно, я вражена. Є місця, де я не дотерла, ось тут, наприклад. Але це швидше моя вина, аніж засобу. А загалом результат дуже-дуже достойний. Кукурудза? Не, кукурудзу. Містер Кукуруза. <laughs> Подушка теж добре відмилася. Не залишилось слідів. Звичайно, мені довелося трохи докласти зусиль, не так, знаєте, як чарівною паличкою наніс і забрав. Хоча, якби, напевно, в мене був цей спеціальний пилосос, так би і спрацювало, але мені доводилося мікрофібровою ганчіркою так що добре це все змивати. Посади зелень на своєму підвіконні, каже мені е, мій календар. Яка зелень? Сніг на дворі. Яка зелень? Ай-яй-яй, а нам мали сьогодні паркан починати робити.
Шкода первоцвітів, всі мої гіацинти ось так полягали. Ну, думаю, тюльпанам нічого не буде, а от ті, що вже розпустили квіти, то не встигнемо ми насолодитися їхнім цвітінням. Да, зима, зима. Добре, що на Новий рік снігу не було. Треба буде зараз пострушувати сніг, щоб не пообламувалось, бо сніг мокрий і дуже важкий. Підемо зараз розгортати сніг з Захариком. Хто б міг подумати, шостого квітня ми сніг розгортаємо.
Так, диван сухий, свіжий, чистий, можна його заправляти. До речі, ми цей диван використовуємо як повноцінне спальне місце. У нас тут спить старший син е, часом, бабуся, коли приїжджає, моя мама, і часом чоловік з старшим сином може тут спати, якщо меншенький <laughs> їх всіх висуває з мого ліжка. Іграшки, звичайно, треба поприбирати. Ну, тут сьогодні це ще такий лайт-варіант, лише Лего і трек, а зазвичай тут може бути набагато <laughs> більше всього. І, чесно, я іграшки не прибираю постійно, я їх прибираю лише перед тим, коли мені треба пропилесосити, щоб робот-пилосос їх ніде не зажував, ну і щоб це було зручно, або коли там мию підлогу. А так, щоб постійно я ходила за руками, за ногами збирала, ні. Нарешті навела лад в цьому швейному куточку. <laughs> Не показувала вам все, бо це дуже довго було, десь годину я тут, напевне, все розбирала, бо тут дуже багато дрібних деталей, які мали би мати кожен своє місце. Не місце тут для швейної машини, але поки мусить вона бути тут, бо ми досі не обладнали свій цех. Так, а зараз показую для тих, хто писав в коментарях, яка я безбожна, у мене в хаті немає ікон. Друзі, є в мене ікона, вона одна, але вона для мене дуже важлива. Цю ікону нам мама подарувала на весілля, і ось вона у мене тут поруч з нашим прапором завжди стоїть. Не висять в мене ікони на стінах, можливо, як в інших традиційних будинках. Для мене, ну, це не принципово, головне, щоб ікона. Показала вам ось цей поліроль, яким буду меблі протирати. Взагалі, спершу пилюку я протираю своїм таким саморобним засобом з води, спирту та оцту, а зверху вже оті, що мають якісь дерев'яні елементи, я використовую ось цей поліроль. Він дуже-дуже класний, і коли скористатися поліролем, потім е, пил сідає менше, ну, принаймні мені так здається. І раніше я думала, що поліроль класний лише там для дерев'яних якихось столів, стільниць і меблів, то зараз я спробувала ось ці металеві конструкції також поліролем пройтися, чорні, і я вам хочу сказати, що дуже гарний ефект. Він має якийсь такий антистатичну дію, і пилюка менше прилипає, чи як це сказати, до, до цих меблів, і ефект залишається надовше.
І, як бачите, син знову ж таки біля мене. Спершу він тут трохи мордував робот-пилосос. Я, до речі, завжди запускаю робот-пилосос, коли починаю прибирання. Отак зібрала все з підлоги, одразу включаю робота, нехай він собі працює, я паралельно ще щось роблю і можу його запускати на два, навіть три цикли, щоб він так безперервно прибирав, поки я прибираю. Ну, Захарко дуже його любить, це його улюблена іграшка, улюблений гаджет, він там на ньому катає всі свої іграшки і сам деколи вилазить. <laughs> Дуже в нас страждає <laughs> цей пилосос, але все ж свою роботу виконує. Мене часто в коментарях запитують, де мої дітки, коли я знімаю відео. Е, ну, <laughs> як бачите, вони зі мною, просто не завжди попадають в кадри. Старший син в садочку сьогодні, на вихідні, звісно, він також зі мною, але зазвичай вони, в принципі, поруч біля мене, просто не все попадає в кадр і не завжди ви їх можете бачити. Або ще є варіант, що дитина спить. Ну, дитина спить в день годину, півтори, ну максимум дві. І самі розумієте, за цей час зробити геть усі справи просто нереально. А якщо ще знімаєш на камеру, то тим більше. Але з іншої сторони, ви знаєте, мої діти дуже привикли до камери, і нема такого, що ти кажеш дитині, стань, я тебе сфотографую, там, чи ще щось, чи хочеш зняти якийсь фрагмент. Діти <laughs> активно мені позують, і <laughs> Дем'янко навіть говорить, що як виросте, то буде блогером. Чого варті тільки ті кадри, які він знімає сам, <laughs> вже бере телефон і може щось знімати, там навіть і включав одного разу веб-камеру на комп'ютері і там щось таке понаговорював. Ну, це такі мімічні кадри для мене, і, знаєте, вони, мені здається, дуже пам'ятні, а ще вони показують мені те, як я виглядаю збоку, бо діти – це таке, знаєте, наше дзеркало, і часом, якщо син щось таке говорить, ну, наприклад, не дуже мені приємне, то я задумуюсь, що ось так, мабуть, до нього говорю я, просто я себе збоку не бачу, а діти ось нам це показують і варто на це звернути увагу. Так, з цим стелажем завершила. Як бачите, у мене тут на календарі шосте квітня, так, я знімала це відео минулого тижня, але публікую лише зараз, бо лише зараз дійшли руки, аби все це змонтувати. Знаю, що це вже страсний тиждень перед Паскою, перед Великоднем, усі вже паски печуть, мабуть, уже всі поприбирали, але я мусила ще завершити деякі свої справи. Питали мене, чи буду я пекти паску. Ні, друзі, я паски не печу, в мене це робить мама. Це така, знаєте, особлива для мене традиція, і не хочу її порушувати. Поки мама жива, здорова, нехай вона пече паски. <laughs> У мене немає такої необхідності, я люблю мамині паски, тому ні, я паску пекти не буду і рецептом поділитися з вами не можу, бо я його просто не маю. Колись мама мені передасть свій рецепт, і я тоді буду про нього розповідати.
А ще однією з наших таких передвеликодніх традицій є, це, звісно, малювати крашенки. До речі, ніколи не робила писанки. Ми з подругами планували цього року якось зібратися на такий дівчачий вечір і посидіти, поговорити, помедитувати над розписуванням яєць, але щось так нам і не склалося. Постійно то хтось хворий, то якісь інші плани, і якось відклалося. Хоча вважаю, що це було б дуже гарною такою традицією і приємним часопроведенням з друзями. Пишіть, до речі, мені в коментарях, які традиції є у вашій сім'ї, у вашому регіоні до Великодня. У нас насправді їх не так багато. Колись ще в дитинстві, пам'ятаю, були гаївки, але зараз, мені здається, ця така традиція вже трохи призабулася і все рідше я чую про те, що десь гуляють гаївки. В моїй сім'ї чомусь більше традицій збереглося, власне, на Різдво, а от з Великоднем так, окрім крашанок, писанок і випікання паски, щось навіть і не пригадаю. І на цьому я майже завершила своє прибирання в цій кімнаті. Забула відзняти для вас результат, але покажу зараз ще одну важливу справу, яку ми зробили цими днями. Була у нас одна незавершена справа ще з минулих років, ось така е, змурована з цегли стінка на терасі, яку ми вирішили зашити ось так такою дерев'яною вагонкою, якою підбивали дах на терасі. І в нас от вона залишилась, ну, не викидати ж її, треба було десь використати, і до того ж придумали, що це буде непоганий варіант зробити її тут, воно тоді так все поєднається, об'єднається і буде виглядати ця стінка як частинка альтанки, можна сказати. Саму колону, опору цю ми вирішили не зашивати деревом, а зашиємо її з того матеріалу, з якого будемо робити цоколь будинку. У нас він ще також недороблений, плануємо там, напевне, з якогось каменю або, може, клінкерної плитки, ще не визначились, до речі, <laughs> в процесі обдумування цього моменту. А поки використовуємо той матеріал, який в нас був, нічого додатково не докупляли. Як бачите, на вулиці вже темно, пізна ніч, чоловік це робить вночі, бо вдень він постійно <laughs> на роботі, іншого часу для якихось справ по дому немає. Взагалі, власний будинок і життя за містом передбачає, що вам потрібно мати дуже багато вільного часу на якісь от такі, навіть, здавалося б, дрібні справи, там щось підшити, щось підлатати, десь щось докрутити. Ну, багато є справ, які в нас висять лише через те, що я не можу там, з тих міркувань, що жінка не можу цього зробити фізично, мушу чекати чоловіка, а в нього час на якісь такі справи з'являється вкрай рідко. І зазвичай ось так він по ночах <laughs> щось може робити. Але, ви знаєте, він мені говорив, що дуже кайфанув, коли ось це робив, бо часом, коли в тебе голова забита якимись такими глобальними проблемами, якимись вирішуваннями якихось питань, то от така фізична, проста, монотонна робота, вона дуже перезавантажує.
Ось так вийшло, показую вам вже в білий день, як на мене, дуже гарно, акуратно все. По краях такі ще планочки причепили, і зараз треба це все покрити, пофарбувати. Використовували ту саму фарбу, якою фарбували і підлогу, і дах, словом, вона у нас залишилась також, не знаю, ну вона трохи стояла в холоді, можливо, втратила свої якісь властивості, але тут це не так критично, не так суттєво, не бачили змісту купляти щось нове. Та в будь-якому випадку, якими б складними і постійними не були турботи біля будинку, я вкотре тішуся, що в нас цей будинок є, що він наш, що він цілий. І дійсно мені настільки сумно і шкода людей, які втратили все, бо я впевнена, що багато було людей, які також, як і ми, починали з нуля, щось робили самі, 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 а потім один не дуже хороший день у них усе це забрали. Друзі, бажаю, щоб вас ніколи в житті не спіткала така доля, щоб ваш будинок завжди був вашим і ви могли там спокійно, мирно проживати зі своєю сім'єю, якісь мрії, реалізовувати якісь свої плани і жити у мирній країні.
Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Ось таким воно вдалося у мене сьогодні. Сподіваюся, трішки вас замотивувала або, можливо, відволікла від якихось домашніх клопотів. Не знаю, чи вдасться мені ще зробити якесь відео до Великодня, бо, самі розумієте, справ <laughs> зараз дуже-дуже багато. Я постараюсь, але якщо не вийде, то я усіх вітаю з прийдешнім святом Христового Воскресіння, Великодним, і бажаю вам смачної паски, довгої ковбаски, гарного настрою і головне, аби всі були вдома. Все, друзі, всім па-па, дякую за перегляд, з вами була Юля.